Сьогодні ви почуєте те, що допоможе вам в житті дуже сильно. Можливо, ви вже і чули цю історію, а якщо не чули, тоді послухайте. Вона научить нас правильно реагувати на запитання, які нам не потрібні. Ця історія так і називається. Навіщо тобі це потрібно? Марія завжди мріяла мати власну кав'ярню. Вона обожнювала аромат свіжозмеленої кави, атмосферу затишних закладів, де кожен гість почувається як удома. Ще в студентські роки вона працювала баристою у невеличкому кафе і знала зсередини, як створюється цей особливий настрій. Тепла музика, привітний персонал, любов до деталей. Після кількох років роботи в офісі Марія зрозуміла, це не її шлях. Стабільна зарплата, постійні наради, нескінченні звіти – усе це виснажувало, не залишало місця для справжньої радості. Вона зважилася на крок, який багато хто вважав безрозсудним. Звільнилася і почала готуватися до відкриття власної кав'ярні. Робота кипіла вдень і вночі. Марія самостійно шукала постачальників, домовлялася про ремонт, створювала меню. Кожен день був випробуванням на міцність, але кожен вечір вона засинала з усмішкою. Вона йшла до мрії. Одного дня, коли кав'ярня була ще на етапі підготовки, Марія зустріла старого знайомого. Він уважно вислухав її розповідь про її новий проект, а тоді скептично запитав: навіщо тобі це потрібно? Чому не залишатися на стабільній роботі, де все зрозуміло і безпечно? Марія спочатку розгубилася. Справді, стабільність офісної роботи здавалася комусь вигіднішою. Але ж вона знала, чому вибрала інший шлях.
Відтоді цей знайомий щоразу при нагоді повторював схожі запитання. А ти впевнена, що витримаєш? А якщо не буде клієнтів? А якщо прогориш? На початку ці слова непомітно підточували впевненість Марії. Здавалося, що вони мають сенс. Ризики справді були. Але потім вона замислилася глибше. Чи справді ці запитання про неї? Чи, можливо, вони більше говорять про самого запитувача? Марія зрозуміла, кожна людина бачить світ через призму власного досвіду і власних страхів. Для когось ідеалом є надійна посада, і будь-яке відхилення від цього сценарію здається божевіллям. Для когось ризик – це страшно, а хтось, навпаки, готовий будувати щось своє, навіть якщо це важче й менш передбачувано. Ці запитання не відображали реальну ситуацію Марії. Вони відображали тривогу її знайомого перед невідомим і нестабільним. І головне, ці страхи були його, а не її. З цього ми можемо зробити такий урок. Твій шлях може бути незрозумілим або дивним для інших. І це нормально. Люди мають право боятися ризику, сумніватися, шукати безпечний варіант, але вони не мають права нав'язувати тобі свої обмеження. Якщо ти відчуваєш серцем, що твоя справа приносить тобі натхнення, розвиток і щастя, ти на правильному шляху. Не дозволяй питанням, навіщо тобі це потрібно, збивати тебе з обраної дороги. Справжнє натхнення йде зсередини, а не ззовні. Твоя мрія варта того, щоб за неї боротися. Навіть якщо це розумієш тільки ти один єдиний.